Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, три можливості, три шанси, три варіанти, ось, які ви інтуїтивно вибираєте. Не будемо довго чекати, довго робити паузу. Якщо вам пауза потрібна, натискаєте на паузу і вибираєте не спішучи. А ми поїхали. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, дивіться, старший аркан. Будьте обережні, дуже важливий день сьогодні для вас. Можуть ошукати, можуть обдурити. Може бути якась ситуація настільки непрозора, настільки, знаєте, як не просто хащі, туманна. Не підписуйте сьогодні, не вирішуйте, не приймайте сьогодні серйозних рішень, тому що це може бути обман. Це з одного боку. Позитив у цій карті може бути, якщо ви жінка, ви магнетична, ви загадкова, і чоловіків деяких може це лякати. Чоловік, який має хорошу інтуїцію. Наприклад, якщо ви чоловік, ви сьогодні, ну, скажімо так, можете притягнутися не до тієї жінки, не та жінка, яка вам потрібна, не та жінка, яка вам подобається, а яка вас як магнітом притягне, але, вибачте мене, по місяцю це недобре. Ось якось так. Будьте сьогодні просто обережні. Це якась фаза, один день тільки. Карта номер 2. Тут у нас п'ятірочка монет, і вона говорить про втрати або про нестачу. Не вистачає 2 гривні до морозива. Ну, я шуткую, звичайно. Ви повинні розуміти, вам не вистачає купити щось, ви хочете щось придбати, вам не вистачає якоїсь суми. Оце і є нестача. Нестача або немає чогось у вас, або не хватає вам чогось. Це може бути і почуттів вам нестача, це може бути і коштів нестача, матеріальних ресурсів, талантів нестача. Ось якось так, розумієте? Ця карта, вона говорить, будьте обережні сьогодні з фінансовими, з коштами, ось можуть бути втрати, і можуть приходити якісь, знаєте, такі листи офіційні з якимись проплатами. Наприклад, вам потрібно щось проплатити. Ось якось так. Карта номер 3. Тут у нас вісімка, ні, трічка. Трічка монет. Трічка монет говорить про матеріальне, про роботу, про силу волі, про якусь сконцентрованість на чомусь. Карта так і радить вам. На чомусь сконцентруйтеся одному. Доведіть цю справу до кінця. Ви отримаєте за це якийсь ресурс, якісь кошти.
Хтось отримає сьогодні роботу, хтось буде зайнятий цілий день якоюсь, знаєте, кропіткою такою роботою, як вишивання, в'язання. Хтось дійсно буде щось прибирати, щось прикрашати. Це карта, в принципі, така рукодільна карта, скажімо так. Можуть бути контракти сьогодні, можуть бути якісь розмови по роботі, домовляння з кимось теж. Ось, в принципі, в цій колоді, бачите, у нас іде одна людина. Зазвичай це скажімо так, у колі якомусь, тобто пара, троє людей, якась компанія, якийсь колектив може бути, маленький колектив, але все ж таки людина не одна. Тут карта показує, це вже більше, знаєте, схоже на вісьмірочку монет, але я її протрактувала різними способами, а ви вже дивіться, що саме вам підійде, як саме у вас програється. Гаразд, мої дорогенькі, концентруйте себе на чомусь одному і завершуйте до кінця цю роботу. Бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!